Привіт, друзі! Сьогодні ми маємо шістнадцяте вересня, але темою дня вчорашнього, сьогоднішнього, я думаю, все-таки буде Олаф Шольц, канцлер Німеччини. Хоча, звісно, кидати з важелів важливості подій на фронті ніхто не буде. Щоб розібратися з Шольцем, хоча це буде непросто, давайте спробуємо. Підпишіться на мій YouTube канал, ви зараз знаходитеся саме тут, мене звати Валерій Клочок. Підписатися можна під цим відео або під будь-яким відео, натискаєте кнопки маніпуляції, які робити ви чудово знаєте. Не забудьте натиснути на дзвіночок і дуже вас попрошу поставити лайк з відео, якщо вам воно сподобалося, щоб воно піднімалося догори, бо так тоді весь канал рухається догори, україномовний, правдивий канал. Я вам за це шалено дякую і так поїхали. Справа в тому, що два дні тому стало відомо про телефонну розмову Олафа Шольца з Путіним. Ну, ймовірніше за все, що це Олаф Шольц е, зателефонував Путіну на тлі успішного наступу Збройних сил України на Харківщині. Ну, власне, в мене така думка, тому що чимало вже з'явилося цікавих заяв від посадовців різних рівнів, різних країн, не в Україні, звичайно, мова йде, які свідчать про те, що вони почали не те, що перевзуватися в повітрі, а дещо змінювати свою позицію по відношенню до того, як, в якому об'ємі, наскільки, як швидко вони можуть надавати, повинні надавати допомогу Україні, і яка їхня позиція буде далі. Ну, в цій частині, наприклад, цікава позиція навіть Ізраїлю. От, інтерв'ю нещодавно вийшло одного з високопосадовців, але сьогодні не про нього, а саме про Німеччину, тому що до Німеччини прикута дуже сильна увага у нас з початку широкомасштабного вторгнення. Ви чудово пам'ятаєте скандал нашого посла, вже звільненого Мельника, який порівнював Шольца із Равликом, який поволі-поволі пересувається, ніяк не може вирішити питання з передачі Україні важкого озброєння, хоча Німеччина взагалі відмовлялася його передавати дуже довго. Втім, процес зрушений був з місця заради правди, також завдячуючи Шольцу. І так про Шольца. Шольц зателефонував Путіну, він не розмовляв з ним з середини травня. Ви пам'ятаєте приїзд Шольца, Драгі, Макрона до України напередодні саміту Європейського Союзу, де вирішилося питання набуття статусу кандидата в члени Є С для України. І дійсно, я заради правди скажу, що вони троє відіграли одну із ключових ролей в тому, що це рішення було ухвалено. Ну і сьогодні, на тлі, знову ще раз повторюся, успішного контрнаступу, Шольц таки зателефонував Путіну. Для чого? дев'яносто хвилин вони розмовляли. По-перше, Шольц наполягає на тому, що Росія має вивести свої війська з України і визнати суверенітет і територіальну цілісність. Інакше дипломатичного рішення <clears throat> врегулювання питання неможливо уявити.
Перекладаючи на просту людську мову, мені так видається, врешті-решт, що Шольц, Шольц не те, що натякає, а прямо говорить Путіну, вже прямо говорить Путіну, якщо ти не виведеш війська, тебе просто-напросто розіб'ють в Україні і розіб'ють твою армію, і я в цьому Україні буду допомагати. Він справді дещо змінив позицію з постачання зброї, але це про це чуть-чуть пізніше. Також прес-служба уряду Німеччини повідомляє, що Шольц закликав Путіна знайти дипломатичне рішення, засноване на припиненні вогню. Тепер далі поїхали. Про що Шольц сказав? Він нагадав Путіну про Женевську конвенцію і закликав російського диктатора поводитися з полоненими у відповідно належний спосіб, тому що зараз ми отримуємо чимало інформації про те, що утримання наших полонених далеко від <laughs> та хоча б якогось приблизно гуманітарного формату, навіть згадайте події в Оленівці, коли там вони просто були тупо знищені самими орками. Також Шольц обговорили ситуацію на Запорізькій атомній електростанції. Шольц закликав Путіна виконати рекомендації МАГАТЕ. МАГАТЕ рекомендує за великим рахунком, ну поки що прямо не пише, але я думаю, до цього діло йде. І справа в тому, що вони наполягають на створенні безпекового формату демілітаризації взагалі Запорізької атомної електростанції, але ну так дуже обережно вони говорять про виведення військ. Але Шольц тут, ймовірніше за все, наполягав на тому, щоб війська вивели з Запорізької атомної електростанції. Немає сенсу їх там утримувати, однозначно так. Ну і вони говорили про продовольчу ситуацію, яка склалася в світі на тлі війни в Україні. Ну і канцлер Німеччини вважає, що роль зернової угоди, яка була ухвалена під егідою Організації Об'єднаних Націй, ну за великим рахунком так воно і є, вона правильна, і просив її не дискредитувати. Ви пригадуєте, Путін прямо говорив, що, мовляв, зерно, яке виїжджає із України, воно прямує до Європи, Європа із-за цього там балансує ринок і так далі, тому подібне, а в країни Африки нічого не їде. Це брехня. За великим рахунком, це брехня, це викривлення ситуації. Частково їде зерно і до Європи, і частково їде до країн Південної Африки. Але найголовніше потрапляння українського зерна на ринок світовий, воно дійсно балансує ціни, і це не провокує голод та інфляційні процеси. Але це, знаєте, ну, не вся історія, яка стосується Шольца. Серйозний акцент саме на позиціях Шольца зробили нещодавно у самій Німеччині Сполучені Штати Америки, коли в неділю ввечері одинадцятого вересня на місцевому телебаченні у Німеччині, загальнонаціональному телебаченні, з'явилася посол Сполучених Штатів Америки Німеччині Емі Гутман. Вона сказала одну фразу, оцінюючи допомогу Німеччини Україні у війні проти Росії. Але мої очікування ще вищі. Більше нічого вона не коментувала, але якщо перекладати з дипломатичної на людську мову, це означає, що Сполучені Штати Америки не задоволені позицією Олафа Шольца і постійне їхнє прикривання Шольца, мовляв, Шольц діє парадигмі НАТО разом із іншими країнами, погоджує надання Україні зброї, допомоги, іншої і так далі. І це, мовляв, все ну, прийнятно, да, на даному етапі.
Нині означає, що Шольц має визначитися з тим, яку, коли і в якому об'ємі допомогу він може надавати і буде надавати Україні. Тим паче, що опозиція по відношенню до Шольца дуже критично висловлюється, що Шольц недостатньо вживає дій для того, щоб краще допомагати Україні і блокує постачання броньованої техніки, яка б необхідна, щоб була в Україні. Ну, зокрема, танки «Гепард», про які ми поговоримо трішки пізніше. І от вчора, п'ятнадцятого числа, стало відомо, що Німеччина надасть Україні п'ятдесят бронеавтомобілів «Дінго». Загалом таких бронеавтомобілів у Німеччині п'ятсот. Мова про передачу цих бронеавтомобілів, які необхідні нашим хлопцям на передовій, реально, і ведеться дуже давно, ще з весни. Але ці бронеавтомобілі Німеччина не хотіла передавати. І дійсно, остаточне рішення завжди залишається за прем'єр-міністром, канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Зараз таких п'ятдесят автомобілів буде передано. Окрім того, буде передано дві додаткові нові реактивні системи залпового вогню Марс два. Марс два – це справді дуже потужна система, вона схожа з американською системою ем ел ер ес, і дальність враження цілі сягає близько сорока кілометрів. Також можуть використовуватися ракети із джі пі ес наведенням. Це дуже точні, дуже потужні системи ураження цілей ворога. От дві таких приїде, три є, це вже буде п'ять, ну ви скажете, не так багато, але на тлі того, що нам постійно надходить така допомога, то справді, ну, це непогано. Плюс до того буде надано двісті реактивних снарядів до цих реактивних систем залпового вогню. Але справа в тому, що ну, не лише ця допомога така вона ну, важлива, і те, що Шольц передумав, є інші позиції, які нам дуже-дуже потрібні і передають. Німеччина, наприклад, передала Україні чотири, ще чотири зенітні установки «Гепард». Також передала шістдесят п'ять рефрижераторів, які необхідні для, також для наших військових. Це теж дуже багато, цього відкидати не можна. Але ми потроху-потроху підходимо до того, а де ж інша зброя, яку б хотіли б ми, наприклад, отримати, як то е, бойові машини піхоти «Мардер». Ну, хто не обізнаний, звичайно, військовій справі, так як і я, це оця, оця вся купа термінології може видаватися зайвою, але я спеціально про це говорю, щоб ви розуміли, військові потужності Німеччини дуже серйозні. Ну і от одна із приватних компаній відремонтувала шістнадцять таких бойових машин піхоти «Мардер» для Збройних сил України. Але уряд Шольца сказав, що він їх не відправить до України. Тобто сьогодні бойові машини «Дінго» дає, дві ем ел ер ес-системи також ще дає Марс два, реактивні системи залпового вогню, а от бойові машини піхоти «Мардер» не дає. Але поряд із тим, Є і плюс у тому, що Шольц таки, ну, трішки розконсервувався в питанні надання важкої техніки. Окрему партію бойових машин піхоти «Мардер» він передасть Греції. сорок штук поїде туди, до цієї країни, аби Греція передала Україні ще радянського зразка бойові машини піхоти Б М П один. Ну, звісно, що вони ну, не, не, не найкращої якості будуть в порівнянні із Мардером, але все ж таки це броньовані машини, осучаснені, їх сорок штук Греція передасть Україні. Це називається такий круговий оборот, коли країна НАТО передає своїм союзникам більш сучасну зброю, більш стару вони віддають Україні. Ну, звісно, що, наприклад, на тлі успішного контрнаступу, коли ми е, як трофей отримали понад триста одиниць броньованої техніки російської, то наші хлопці теж також раділи. Це біля п'ятдесяти танків і, безумовно, складати з важелів того, що буде передано сорок бойових машин піхоти першої модифікації до України з Греції, це також дуже потужний сигнал. Шольц загалом почав разом із очільницею Міністерства оборони Німеччини приділяти більше уваги обороноздатності. Ну, зокрема, останнім часом лунають заяви про те, що Німеччина, ну буквально сьогодні така заява пролунала, має стати таким центром військової безпеки взагалі на континенті. І німецький уряд ухвалив рішення про виділення додаткових ста мільярдів євро для модернізації своїх збройних сил. Це дійсно справді потужна цифра. Окрім того, Шольц закликав країни НАТО, союзників, більше приділяти уваги обороноздатності. Ну, зокрема, він наводить приклад, коли Фінляндія та Швеція, які мають потужні армії, сьогодні доєднуються до Північно-Атлантичного альянсу, то треба рівнятися і на такі країни, і дещо піддав критиці попереднього міністра оборони, який не вважав за те, за потрібне, щоб обороноздатність Німеччини збільшувалася, покращувалася. Ну, заради правди, тут варто сказати вислови Трампа за його президентство, коли він говорив, що фактично альянс НАТО утримують сьогодні Сполучені Штати Америки. Справді, фінансування дуже велике. Ну, якщо брати для прикладу допомогу, яку надала Німеччина Україні, це сума приблизно один і два мільярда євро. І якщо порівняти із допомогою, яку надали Сполучені Штати Америки Україні, то це як мінімум в десять разів більше. Звісно, що ми ну, не повинні плутати саме допомогу із продажем зброї, кредитами і так далі. Це дійсно так є, такі моменти є, але навіть і за гроші, ви знаєте, таких прикладів було вже, Україна часто не могла купити навіть зброю, її просто не, не продавали, тому що є певна заборона. Але справа в тому, що до двох переданих реактивних систем залпового вогню Марс-два та п'ятдесяти бронемашин «Дінго» відношення в опозиції Німеччини ну, доволі негативне. Чому? Вони не виступають проти, вони говорять, що це настільки мало, що їм просто стидно перед усім світом, коли потужна німецька економіка не може надавати достатньо потужної допомоги Україні у веденні війни проти Росії. Зокрема, один із депутатів опозиційної у Федеративній Республіці Німеччині Християнсько-демократичної партії, Християнсько-демократичного союзу Йохан Вадуфель різко розкритикував за таку позицію Олафа Шольца і закликав, аби уряд країни зайняв більш спрямовану, більш послідовну і рішучу позицію в частині надання важкого озброєння Україні. І тут, зокрема, йдеться мова про постачання танків. Мова йде про танки «Леопард», про які Україна просить Німеччину ще з початку війни, але які Німеччина абсолютно не хоче передавати. Причин важко зараз мені вам сказати однозначно які, але ну, на що посилається Німеччина, зокрема, вони видумали публічну версію, мовляв, про те, що наших хлопців треба дуже довго навчати для того, щоб вони могли управляти танками «Леопард». Ну, я скажу чесно, це така, знаєте, дуже-дуже надумана ідея. Хоча буквально сьогодні Шольц, коментуючи успішний контрнаступ наших бійців на е, сході України, на півночі України, сказав, що вирішальну роль у цьому контрнаступі відіграла німецька зброя. Ну, загалом, скажу відверто, скидати з важелів того, що німецька зброя не допомогла, не можна. Це справді так, тим паче об'єм допомоги також, ну, чималий, але сказати, що визначальна, я, чесно кажучи, далекий від цього. Якщо оцінювати, в принципі, нині політику Шольца, ще раз наголошую, в порівнянні з початком широкомасштабного наступу і взагалі до того, ну це небо і земля. Але вважати і м, говорити ствердно, що допомога Німеччини сьогодні Україні, ще раз говорю, допомога – це не обов'язково подарунки. Це і речі, які поставляються нам під майбутні кредити або під кредити, які ми будемо гасити пізніше. Вона доволі слабка і хотілося, щоб вона, звісно, була більша. Чому я так, знаєте, прискіпливо почав говорити про Німеччину? Тому що дійсно претензії Німеччини і Шольца, і будь-якого канцлера цієї країни завжди були потужними. Вони претендують на головну ключову роль у Європі. І те, що сьогодні вже від Німеччини лунає, вчора навіть таких заяв не було, п'ятнадцятого вересня я ще не бачив, що все ж таки йдуть е, слова від самого канцлера нині ж Олафа Шольца про те, що Німеччина має стати центром безпеки всієї Європи. Їхня позиція щодо зміцнення обороноздатності і взагалі серйозної модернізації армії у Європі, німецької армії, засвідчує про те, що вони все-таки будуть більше звертати увагу на те, щоб допомога Україні була і більшою, об'ємнішою, ну і швидшою, звичайно. Окрім того, вони обіцяють поставляти нам і інші системи реактивні залпового вогню, зокрема «Іріс», але то вже не настільки важливо. Зараз головне, щоб ми визначилися із політикою Німеччини, і яка формується завдяки багатьох факторів, і одним із них, ключових, про які я задав, дійсно стануть Сполучені Штати Америки, які сказали, тепер останнє слово за Шольцем, ніхто його прикривати не буде. Це означає, що він може втратити навіть посаду, якщо буде, ну, такою аморфною масою по відношенню до України.
Що ви з цього приводу думаєте, пишіть в коментарях. Звісно, хотілося, щоб ми висловлювали не емоційні, а об'єктивні оцінки, тому що це дуже важливо. Хоча, звісно, від емоцій ми нікуди не подінемося. Для цього принагідно вас попрошу також ще раз підписатися на мій YouTube канал. Ви зараз знаходитеся тут. Це можна зробити під цим відео. Не забудьте поставити лайк, якщо відео вам було корисним. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайте, все буде Україна.